Завершилась друга хвиля подачі електронних декларацій. Свої статки показали більше 800 тисяч чиновників, серед них і голови сільських рад. Тепер за законом, якщо вони не показали щось цінне в декларації або взагалі її не подали, їх можна посадити за грати.
Я міняю машини, починаючи з 86-го року. І за цей період я змінив їх десяток.
Короче, у них до хера квартира, де именно, знаю, що старша, блядь, по-моєму, от тут точно вона живе.
А чого ставати головою сільради, щоб що так просто отримати голу зарплату? Ну.
Ми проаналізували подані декларації і відправляємось в наближені до Києва села, щоб показати, як живуть місцеві народні обранці. Чабани, Зазим'я, Щасливе, Петропавлівська Борщагівка – всі вони знаходяться в 30 кілометрах від столиці. І статки в деклараціях місцевих чиновників точно варті вашої уваги. За декілька хвилин ми розповімо, скільки грошей може заробити 30-річний правитель села, в яких будинках живуть місцеві народні обранці, які фірми зареєстровані на їхніх родичів та як ці фірми пов'язані з сільськими радами. Знайомтесь, голова Петропавлівсько-Борщагівської сільської ради Кодепський Олексій. Він більше схожий на довічного правителя, адже пан Олексій господарює в своєму маленькому королівстві вже понад 30 років.
Завжди привітається, все привітний. Я не можу сказати нічого поганого.
Тут живу вже 12 років, теж перше було протестувати, щось писати. Але я добре знаю і зворотні сторони.
Але перейдемо до фактів. Це електронна декларація сільського голови за 2016 рік. На одному рахунку майже 1 800 000 гривень, на двох інших ще по 200 тисяч і 120 тисяч готівкою. Плюс до цього кілька тисяч у різній валюті. Загалом в пана Олексія задекларовано, вдумайтесь в це, 2,5 мільйони гривень. Це при зарплатні 15 тисяч гривень на місяць. В паперових деклараціях ми у кращому випадку побачили б лише загальні суми та те майно, яке належить чиновнику згідно з реєстром і без подробиць про дорогоцінні речі.
А от в електронній декларації чиновник повинен обов'язково показати всі об'єкти нерухомості, навіть незавершене будівництво, ювелірні вироби, твори мистецтва, електронні пристрої, подарунки дорожчі 160 тисяч гривень, фірми, власником яких є декларант або члени його сім'ї, будинки та машини, якими він користується, але які можуть йому не належати, кошти на всіх банківських рахунках і всю готівку.
В декларації Олексія Кодепського також є домівка на 575 метрів квадратних, яка належить його дружині. Ось ця садиба з висоти пташиного польоту в елітному районі села Чайки, прямо поруч з лісом.
Багато цікавого є не тільки в декларації, а й в інших відкритих джерелах. Наприклад, онук Олексія Івановича, якщо вірити його профілям в соціальних мережах, нещодавно закінчив навчання в приватному Бостонському університеті. Відомо, що мати Олексія працює в інституті педагогіки. Багато питань до сільського голови не тільки в журналістів.
Саме до нього є дуже багато питань та до його сім'ї.
Чи реально це заробити такі гроші?
Ні, це нереально. Чесно, чесно, нереально. Але в нього багато звань, він вже 30 років на посаді, він ветеран і тому подібне.
Ми б хотіли отримати відповіді на запитання, звідки такі доходи, проте спіймати пана Кодепського на робочому місці виявилося неможливо.
У нього приймальний день, але якщо його викликають кудись терміново, вищестояще керівництво, то він їде. Він тільки що був на прийомі, від'їхав в райдержадміністрацію.
Проте у заступника інша версія.
Скажіть, голова буде сьогодні на комісії?
Ні, в Кабмін поїхав.
А
По передачі дорозі.
в нього сьогодні не приймальний день?
Я приймаю.
Ми повернулися наступного дня, вартуємо із самого ранку.
Так, вже початок робочого дня, ще нікого немає, тому ми почекаємо трохи. Скажіть, Олексій Іванович сьогодні буде?
Ні, його не буде. Він не кабінетний працівник, в нього є багато зустрічей.
Інколи.
Ми залишили телефон, аби нам призначили час інтерв'ю, проте за 2 тижні нам так і не перетелефонували. Щоб не йти з порожніми руками, ми написали офіційний запит з проханням показати декларації пана Олексія за попередні роки.
Я вам залишаю запит як від громадянина України на запит на доступ до публічної інформації. Все, дякую. Запит зареєстровано.
Відповідь за законом нам повинні були надати за 5 днів, але за 2 тижні ніякої реакції. Навіть на сайті сільради, де повинні були публікувати ці документи, порожньо. А це голова Чабанівської селищної ради Олександр Керезлієв. Він головує тут з 2015 року. Ось декларація за минулий рік. Зверніть увагу, дружина Тетяна вже на початку 2016 року суттєво покращує свій майновий стан. Купує машину та квартиру в Софіївській Борщагівці. Приблизно в цей же час родина Керезлієвих починає будувати ось цей будинок. З реєстру судових рішень ми дізнались, що за 1,5 роки роботи сільським головою пан Олександр отримав кримінальне провадження.
Службові особи Чабанівської селищної ради, перебуваючи у попередній злочинній змові із службовими особами ТОВ «Будівельна країна Вакан», склали та підписали офіційні документи із завідомо неправдивими відомостями, що дало змогу безпідставно перерахувати на користь даного товариства бюджетні кошти у великих розмірах.
ЗМІ пишуть, що раніше Олександр Керезлієв був головою державного підприємства Міноборони, де став відомий оборудкою з продажем історичного будинку в центрі Києва. Місцеві жителі до цього ставляться по-різному.
Ви знаєте, що проти селищної ради відкрите кримінальне провадження?
Знаю.
За підписом голови. Як ви до цього ставитесь?
Знаю. Може, якась провокація.
На чого ставати головою сільради, щоб що так просто получати голу зарплату?
Сьомий рік Микола Шмаюн працює головою сільської ради Щасливого. Ось його перша декларація за 2009. Як бачимо, нічого особливого, ані грошей, ані квартир. Лише зарплатня 5 тисяч гривень на місяць. А тепер погляньте на декларацію за 2013 рік. Вагомі покращення, які ніяк не дають спокою тутешнім мешканцям.
А он живе, блин, а желтый дом, а то, блин, коричневые окна, а то полностью и там этаж выкупленный полностью. Короче, у них до квартира. А де именно, знаешь, что старша, блядь, по-моему, вот тут точно вона живе.
Приблизно 4 роки тому в селі Щасливе виросла ось ця чергова забудова, в якій у дружини Миколи Шмаюна з'явилося одразу 3 квартири та 2 нежитлових приміщення. Це при сукупному доході родини в 700 тисяч гривень. Від підприємницької діяльності пані Ольга в 2016 році отримала майже мільйон гривень. Тож ми вирішили розпитати, який бізнес приносить дружині голови сільської ради такий прибуток.
І розібратися.
Ви можете пояснити, ну, звідки ці гроші?
Ну, то в неї питайте, вона займається бізнесом, не я ж.
А яким бізнесом вона займається, що вона робить?
Так я ж кажу, то ви в неї попитайте.
Пан Микола наче й не знає нічого про діяльність своєї дружини, але ще на початку свого головування віддав її фірмі цілий гектар лісу. На цьому місці тепер стирчать дві багатоповерхівки, а поруч йде будівництво. До речі, фірма «Кіа-центр» тепер вказана в його електронній декларації. На відміну від статків дружини, про свої голова села розповідає відверто.
Міняю машини, починаючи з 86-го року. І я з періодичністю їх міняю там, ну так, як дозволяє мені там мої можливості, ну за цей період я змінив їх десяток.
Прямуємо далі. Це Зазим'я. Голова тутешньої сільської ради Людмила Спичак керує селом вже 13 років. Ще на початку своєї кар'єри вона звела ось такий маєток, і тривалий час лише він був в її паперових деклараціях. Кримінальна відповідальність змушує згадати навіть те, чого наче не існувало. Наприклад, в декларації голови Зазимської сільської ради в 2015 році не було ніякої домівки і майстерні, аж як диво, в 2016 році вони з'явилися. Можливо, мова йде про домівку на тому березі цього штучного пруду, що знаходиться на ділянці, яка належить сину пані Людмили. Одіозних сільських голів в Київській області вистачає. Задекларовані мільйони, оборудки з землею, гарні маєтки та нові квартири. Але попри такі статки на робочому місці їх не знайти.
Олександр Федорович є?
Да, зараз немає.
А коли він буде?
Ну, не можу вам точно сказати, зараз немає.
Олександра Федоровича, мабуть, уже нема.
Так, а коли він буде вільний?
Я ж сказала, ви запит написали письмовий?
Мені потрібно з ним поспілкуватись, коли він буде вільний.
Все отримаєте в письмовому вигляді, коли він буде вільний.
Повну перевірку декларацій для пошуку фактів незаконного збагачення повинен проводити новостворений антикорупційний орган НАЗК – Національне агентство з питань запобігання корупції.
В НАЗК уважно вивчають декларацію, потім звіряють її зі всією офіційною інформацією, яку їм вдається отримати, надсилають запити в державні органи, звіряють із реєстрами, з інформацією в ЗМІ, в інтернеті, з поясненнями самого чиновника та звертаються за кордон. В кінці вони вирішують, чи правду вказав можновладець, чи нічого не забув писати, чи не приймав він ключові рішення стосовно фірм його родичів та, врешті-решт, де він взяв такі кошти за чесні роки на держслужбі. Відомості про нечистих на руку чиновників НАЗК відправляє або до суду, або до правоохоронних органів.
Обов'язковій перевірці не всі підпадають. Якщо нас повідомляють журналісти, ми, звичайно, розпочинаємо повну перевірку. Ми проводимо моніторинг способу його життя. Всіх ніхто не буде перевіряти. Це фізично неможливо.
В практиці, на жаль, вони абсолютно провалюють цю роботу, тому що з початку фактично листопада НАЗК не спромоглося перевірити жодної декларації.
Навіть після оприлюднення декларацій всіх чиновників антикорупційні органи перевіряти не будуть. Але кожен громадянин України, який знає чи виявить факти незаконного збагачення, має повне право звернутися до НАЗК і вимагати перевірки посадовця.
Як мінімум, кожен зацікавлений громадянин України може зайти на сайт НАЗК, побачити там декларацію посадовця, який його цікавить, і співставити те, що він бачить біля хати цього посадовця, із тим, що написано в його декларації.
Якщо ви бачите, що місцевий чиновник їздить на крутому автомобілі або живе в шикарному домі, яких немає в його декларації, або його статки набагато вищі за зарплатню, повідомте про це не тільки в Національне агентство з питань запобігання корупції, але й в поліцію. Адже саме вони розслідують корупцію в місцевому самоврядуванні. Озброюйтесь новим інструментом боротьби – електронними деклараціями.